Цю автівку придбали працівники електроавтотрансу для наших військових. Вартував Ford Ranger із доставкою 6 тисяч євро, кажуть працівники підприємства. Гроші на машину збирали всім колективом. Нині на підприємстві працює, за словами його директора, 462 людини.
Зараз дуже тяжке время, ми повинні допомагати армії. Був клич, хто скільки може, стільки. Приблизно, ну там 300 гривень. Тобто це було добровільні внески, ми так і поступили.
Розуміючи першочерговість перемоги для нашої країни, колектив нашого підприємства взяв участь в добрій справі. Всі вклали свій внесок і вийшов такий подарунок нашим захисникам. Ми плануємо і далі допомагати нашим військовим, а особливо тим, що вони потребують.
Загальна сума збору понад 330 тисяч гривень.
Наш колектив з початку повномасштабного вторгнення відремонтував і підготовив вже більш 30 автомобілів і вантажних авто, і був навіть один танк. Ми придбали оцей автомобіль, підготовили його. От. Ще кошти навіть залишились, які ми будемо використовувати далі на підтримку наших військових. Я думаю, що це ті військові, які пішли в ЗСУ з нашого підприємства.
Щоб авто відповідало вимогам наших воїнів, на підприємстві перебрали ходову, перевірили всі узли та агрегати, посилили кузов. Отримавши ключі від автівки, військові інспектують подарунок.
Самий настоящий автомобіль. З такою прохідністю, як бачите, там кліренс який, то буде слугувати, думаю, нам для наших завдань. Це самий необхідний такий автомобіль. Зробили саме так, як ми і просили. Саме усилений, да, і кузов, і по салону, і поміняні всі розхідники, масла, фільтра, все зроблено.
За кілька тижнів ця автівка попрямує до Бахмута. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.